Доброго дня, малята! До нас наближається свято Нового року, і головним атрибутом на цьому святі завжди присутня ялинка. І сьогодні я зі своїм помічником Михайлом пропоную вам її намалювати незвичайним способом за допомогою долоньок. Ось таку ялинку я пропоную вам намалювати. Для цього нам потрібен білий аркуш паперу і зелена фарба у тарілочці. Вона повинна бути широкою, щоб долонька вашої дитини входила в цю тарілочку. Обмочуємо ручку дитини у фарбу, витягуємо і прикладаємо до аркуша зверху. Це буде верхівка ялинки. Потім ще раз, трішки нижче, можна розвернути. І внизу. Ось така ялинка в нас вийшла. А зараз треба помити дитині ручки.
10, 23.
І за допомогою коричневої фарби ми домалюємо для ялинки ніжку. Ось така чудова ялинка в нас вийшла.